10 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та 2 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 2 кацапські крилаті ракети та 20 ударних дронів типу «Шахед», а також 4 розвідувальні дрони різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 1 артилерійський підрозділ на вогневій позиції та ще 4 важливих об'єкти рашистів.
Кілька ракет влучили в базу відпочинку на Арабатській стрілці, яку захопили рашистські окупанти. Повідомляється про велику кількість загиблих та поранених рашистів. Зокрема, дістав поранення відомий колаборант гауляйтер Херсонської області. Покидьок наразі контужений фізично. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Сімферополя, Акмесджит, пролунали вибухи. Тим часом після підриву російськими нацистами Каховської гідроелектростанції, на тимчасово окупованому півострові виникли серйозні проблеми з водопостачанням. Чіткого плану вирішення цих проблем окупанти не мають, натомість намагаються замовчувати критичну ситуацію. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород зійшов з рейок вантажний потяг.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Свої втрати рашисти намагаються всіляко приховувати. Так, в тимчасово захопленому Бердянську Запорізької області окупанти закрили для відвідування територію у західній частині міста навколо міського моргу. На території самого моргу відзначено скупчення до 10 санітарних автомобілів та декількох автомобілів-рефрижераторів. Рух санітарних автомобілів у північному напрямку до лінії бойового зіткнення продовжується. Через відсутність юридичної норми щодо кінцевих термінів проходження військової служби за мобілізацією у рашистській армії, відсутність значних досягнень на полі бою та поширення панічних настроїв щодо майбутнього, серед ординських мобілізованих почастішали випадки невиконання наказів, саботажу, нестатутних взаємин, а також дезертирства. Для вирішення цих проблем горе-начальник Генерального штабу Збройних сил РФ на прізвисько Муму прийняв рішення, згідно з яким командирам з'єднань та військових частин наказано виявляти та направляти баламутів на утилізацію, відряджати до штурмових рот для подальшого використання їх у так званих м'ясних штурмах.